Потрапити у садочки можуть не усі. Бракує місць для тридцяти відсотків дошкільнят. Найбільше груп потрібно для дітей ясельного віку, а це дво- та трирічні малюки. Водночас у міському управлінні освіти обіцяють невдовзі знайти місця у садочках для усіх охочих. Планують відкрити кілька додаткових груп для малюків.
Будемо відкривати група на Липинського, вже готується до відкриття, на Медової печери одна група, яка вивільнилася від орендарів. Е, Вже е, проводиться ремонт на Чукаріна. Е, Граємо тендер на наступному тижні на Зубрівську і на Рильського, але вже е, під, е, проектна документація є, угоди е, е, укладемо після тендеру. Ну і, звичайно, е, е, може виникнути ще такі чисто е, варіанти, що батьки, є вільне приміщення, і батьки, які хочуть ту групу, скажуть, а ми собі самі зробимо. Я надіюся, може бути і такий варіант, то тоді будемо мати ще такі додаткові групи.
Натомість з п'ятирічками ситуація простіша. Вже з жовтня адаптаційні групи для них створять при школах. Сюди діти приходитимуть двічі на тиждень на дві години, аби належно підготуватися до школи.